Розглянемо тему «Вибір методу отримання заготовки деталі, що конструюються». Розглянемо технологічні можливості основних методів отримання заготовок та фактори, що визначають вибір раціонального технологічного процесу. Одним із основоположних принципів вибору методу отримання заготовки є забезпечення максимального наближення її форми, розмірів та якості поверхні до аналогічних характеристик отриманої деталі. У цьому випадку суттєво скорочуються витрати металу, обсяг механічної обробки та взагалі виробничий цикл виготовлення деталі. Однак тоді в заготівельному виробництві збільшуються витрати на технологічне обладнання та оснащення, їх ремонт та обслуговування. Тому при виборі методу отримання заготовки слід проаналізувати техніко-економічні показники двох етапів виробництва – заготівельного та механообробного. Вибір методу отримання заготовки необхідно здійснювати з урахуванням технічного та економічного принципів. Відповідно до технічного принципу, обраний технологічний процес повинен повністю забезпечувати виконання всіх вимог до виробництва виробу. Відповідно до економічного принципу, виготовляти заготовку слід із мінімальними виробничими витратами. З кількох можливих методів отримання виробу за інших рівних умов вибирають найбільш економічний, а за рівнем економічності найбільш продуктивний. Розглянемо детально технологічні можливості основних методів отримання заготовок. В умовах металургійного виробництва машинобудівні профілі виготовляють прокаткою, пресуванням, волочінням. Заготовки одержують у вигляді сортових профілів, листового прокату, труб та періодичних профілів. Прокат випускають гарячекатаним та каліброваним. При виготовленні деталей з каліброваних профілів, що відрізняються високою точністю розмірів та низькою шорсткістю поверхні, можлива лише кінцева механічна обробка поверхонь заготовок. Програма випуску, тобто кількість виробів, що випускаються протягом певного часу, це один із найважливіших чинників, який визначає вибір методу та способу виробництва заготовок. При одиничному виробництві і для простих за конфігурацією деталей заготовками часто є профілі, одержувані в умовах металургійного виробництва. Вартість механічної обробки заготовок під час виготовлення деталей у рази висока. Однак така заготовка може бути досить економічна завдяки низькій вартості прокату і майже повній відсутності підготовчих операцій та можливості автоматизувати процес механічної обробки.
Ефективними технологічними способами виготовлення заготовок у великосерійному та масовому виробництві є спеціальні види прокатки, які дозволяють отримувати періодичні профілі. Застосування таких заготовок дає змогу підвищити коефіцієнт використання матеріалу та продуктивність праці. Сортові профілі поділяють на профілі простої геометричної форми, квадрат, коло, шестигранник, прямокутник та фасонні, швелер, рейка тощо. Листовий метал ділять на товстолистову, тонколистову сталь та фольгу. Труби можуть бути безшовними та звареними. Безшовні труби використовують у найбільш відповідальних трубопроводах, що працюють під внутрішнім тиском в агресивних середовищах. Для отримання заготовок зі сталі та кольорових металів, що мають форму та розміри близькі до форми деталей машин, доцільно застосовувати метод обробки тиском: кування, об'ємне штампування, листове штампування. Вироби, одержувані методом обробки тиском, повинні бути більш простими за формою. Виготовлення в поковках отворів і порожнин об'ємним штампуванням у ряді випадків утруднене, а використання напусків різко збільшує обсяг подальшої механічної обробки. Після обробки тиском заготовки мають дрібнозернисту структуру та певну спрямованість розташування волокон. Після холодної обробки тиском виникає наклеп, тому холоднокатаний метал міцніший за литий в 1,5-3 рази. Пластична деформація металу призводить до анізотропії властивостей, міцність вздовж волокон приблизно на 10-15% вища, ніж у поперечному напрямку. Кування застосовують для виготовлення поковок в одиничному виробництві за допомогою пластичної деформації заготовок з профілів або злитків. При виробництві великих та унікальних заготовок масою до 250 тонн кування – це єдиний можливий спосіб обробки тиском. Заготовки, які отримані об'ємним штампуванням, відрізняються більш високою точністю розмірів, якістю поверхневого шару в порівнянні з кованими поковками. Застосування саме об'ємного штампування для отримання заготовок деталей машин економічніше і доцільніше в умовах великосерійного та масового виробництва. При виготовленні поковок об'ємним штампуванням застосовують сортові та періодичні профілі. За точністю і шорсткістю поверхонь заготовки, одержані холодним об'ємним штампуванням, не поступаються виробам, що виготовляються спеціальними способами лиття.
При цьому механічні властивості поковок вищі, ніж виливок. Листове штампування. Виготовляють найрізноманітніші плоскі та просторові вироби масою від долі грамів до десятків кілограмів. В якості заготовок в листовому штампуванні використовують отримані прокаткою листи, смуги, товщиною яких зазвичай не перевищує 10 мм. При заданій міцності та шорсткості цим видом обробки тиском одержують вироби мінімальної маси з високою точністю розмірів та якістю поверхні. Це дозволяє скоротити кількість оздоблюваних технологічних операцій механічною обробкою різання. Наступні методи і способи – це метод порошкової металургії. Ним отримують заготовки, які за розміром та формою близькі до розмірів та форми деталей, тому при виготовленні виробів потрібен невеликий обсяг механічної обробки. Технології порошкової металургії дозволяють практично повністю виключити із виробництва звичайні металургійні процеси, а також знижують негативний вплив на екологічні умови. Коефіцієнт використання металу збільшується до 0,98. Продуктивність праці зростає в 2 рази в порівнянні з виготовленням деталей сортових профілів, отриманих в умовах металургійного виробництва. Статистичні дані свідчать про те, що переведення однієї тонни деталей зі сталі на виготовлення методом порошкової металургії забезпечує економію 2 тонн профілів та вивільняє 80 металорізальних верстатів у машинобудуванні. Недоліками цих методів отримання заготовок є залишкова пористість виробів, обмеженість розмірів та висока вартість. Форми і розміри заготовок, отримані методом порошкової металургії, обмежені як максимальними, так і мінімальними розмірами. При цьому площа поперечного перерізу виробів, які отримують холодним деформуванням порошків із наступним спіканням, можливо за площею в діапазоні від 50 до 6000 мм квадратних, висотою від 2 до 60 мм, а маса до 10 кг. Метод лиття. Отримують заготовки будь-яких розмірів, як простої, так і дуже складної конфігурації. При цьому виливки можуть мати складні внутрішні порожнини.
з криволінійними поверхнями, що перетинаються під різними кутами. Точність розмірів та якість поверхні заготовки залежить від способу лиття. Виливки можна виготовляти практично з усіх металів та сплавів. У деяких випадках у середині стінок утворюються дефекти, усадкові раковини, пористість, гарячі та холодні тріщини тощо, які виявляють тільки після чорнової механічної обробки при знятті ливарної кірки. Найбільш складні за конфігурацією заготовки завжди можна виготовити методом лиття. Розміри заготовок, отриманих методом лиття або обробкою тиском, практично не обмежуються. Нерідко визначальними параметрами в цьому випадку є мінімальні розміри. Наприклад, мінімальна товщина стінок виливка, мінімальна маса. Об'ємним штампуванням та більшістю спеціальних методів лиття отримують заготовку масу до кількох десятків або сотень кілограмів. Зварні заготовки виготовляють різними видами зварювання від електрошлакового до зварювання тертя. У ряді випадків зварювання полегшує виготовлення заготовок складної конфігурації. Слабким місцем зварної заготовки є шов або навколошовна зона. Як правило, їхня міцність нижча, ніж основного металу. Крім того, неправильна конструкція заготовки або технологія зварювання може призвести до дефектів, короблення, пористість, тріщини тощо, які важко потім виправити подальшою обробкою. Заготовки складної конфігурації дають значний економічний ефект при виготовленні елементів виробів штампуванням, литтям, прокаткою з подальшим з'єднанням зварювання. Такі заготовки застосовують при виготовленні великих колінчастих валів, станин ковальсько-пресового обладнання і багато інших елементів. Зварювання призводить до утворення неоднорідних структур у зварному шві та навколо шовній зоні. Неоднорідність залежить від виду та режиму зварювання. Найбільш різка відмінність у властивостях зварювального шва виникає при ручному дуговому зварюванні, а електрошлакове та автоматичне дугове зварювання забезпечує формування найбільш якісних однорідних швів. При великосерійному та масовому виробництві слід максимально наближати конструкцію заготовок до конфігурації деталей. Наприклад, для виготовлення ступінчастого валу зі сталі 45 доцільно застосовувати поковку, отриману об'ємним штампуванням. Поковка, штамповка, виков або ще спеціальна заготовка – це чорнова заготовка або проміжна деталь, виріб, що отримується в процесі кування, пресування або штампування металу. Технологічний процес виготовлення заготовки впливає на форму, розміри і стан поверхні виробу. Тому під час проєктування деталі потрібно визначити оптимальний метод виготовлення заготовки. Розглянемо приклад проєктування заготовки деталі, ескіз, який наведений ось у лівому верхньому куті. Марка матеріалу виробу низьколегована сталь, маса 12,1 кг і річна програма 5000 штук. На попередньому етапі вибору методу виготовлення заготовки можна скористатися матрицею впливу факторів, в якій кожен фактор оцінюють за допомогою коефіцієнта питомої ваги 0 або 1. І найкращий вважається той метод, який набрав велику суму коефіцієнтів. У тому випадку, коли жоден із розглянутих методів виготовлення заготовки не має явних переваг, проєктують кілька ескізів заготовок, які виготовляються найбільш прийнятними методами. Проаналізовуючи наші показники, ми бачимо, що застосування профілів, наприклад, круглого перерізу, недоцільно, оскільки велика кількість металу при механічній обробці заготовки різанням видаляється у вигляді стружки. Застосування методів порошкової металургії є неприйнятними, оскільки маса заготовка більше 10 кг, а висота понад 60 мм. Тому, відповідно до даних матриці впливу факторів, доцільно розглянути три методи отримання заготовки деталі – обробка тиском, лиття і зварювання. З урахування особливостей конструкції деталі та технологічних властивостей низьколегованої сталі для виготовлення поковки вибираємо гаряче об'ємне штампування на горизонтально-кувальній машині. Відповідно до технологічної рекомендації ми призначаємо припуски на механічну обробку, штампувальні ухили, радіуси заокруглення. І ось ви бачите ескіз штампованої заготовки. Марка матеріалу сталь 40Х, а розрахункова маса 12,8 кг.
Виготовлення виливки проєктованої деталі здійснюють литтям у піщаній формі. Для зменшення висоти ливарної форми вісь виливки розташовують горизонтально. Відповідно до розрахункових даних і рекомендацій, у виливки може бути виготовлено тільки центральний отвір, а на отвори діаметром осі 12 мм призначений напуск. Формувальні ухили становлять 40, а ливарні радіуси 5 мм. Ось ви бачите ескіз виливки, марка матеріалу сталь 40ХЛ, розрахункова маса 13,8 кг. Для підвищення технологічності зварної заготовки проєктованої деталі фланець, ось цей фланець, доцільно виготовляти гарячим об'ємним штампуванням на механічному пресі, а циліндричну частину, хвостовик називаємо так, одержувати з труби. Для формування нерозміченого з'єднання елементів заготовки застосовано напівавтоматичне аргонне дугове зварювання. Ось ескіз зварної заготовки, сталь 40Х, маса 12,4 кг. Метод отримання тієї чи іншої заготовки залежить від службового призначення деталі та вимог, що висуваються до неї, а також від її конфігурації, розмірів, марки матеріалу, типу виробництва та інших факторів. У процесі конструювання деталей вибір марки матеріалу визначається як умовами їх функціонування, так і умовами виготовлення у виробництві. У той же час технологічні властивості матеріалу суттєво впливають на вибір методу та способу отримання заготовок. Наприклад, сірий чавун має прекрасні ливарні властивості, але має низьку деформованість і погану зварюваність. Заготовки з того самого матеріалу, отримані методами лиття, обробки тиском і зварюванням, мають різні властивості. Наприклад, литий метал характеризується великим розміром зерен, неоднорідністю хімічного складу та механічних властивостей по перерізу виливка, наявністю залишкових напружень тощо. При конструюванні деталей слід враховувати можливості підприємства, у якому передбачається їх виготовлення. Для цього необхідно мати відомості про тип і кількість наявного обладнання, виробничі площі, можливості ремонтної бази, допоміжних служб тощо. Після вибору оптимального методу визначають спосіб виготовлення заготовки, обладнання, інструменту, що використовується, і вже технологічне оснащення. Потім виготовляють креслення заготовки та деталі, конструкція якої відповідає вимогам технологічності. На цьому все. Дякую за увагу!